Чим могли, тим допомогли. Мешканці села Кричка, що на Богородчанщині, придбали на потреби АТО одразу два джипи. Гроші на них збирали всією громадою. Місяць часу і 6 тисяч доларів було достатньо, аби купити Nissan Maverick та Hyundai Galloper. Люди зізнаються, раніше передавали на фронт гроші, одяг та провізію, а цього разу вирішили зробити щось серйозніше. Спочатку думали придбати швидку допомогу, втім згодом таки обрали позашляховики.
Коли порадилися прямо саме, що там потрібно в зоні бойових дій, сказали, що найкраще це би було, щоб був джип. Прохідний, маневрений. Він краще себе зарекомендовує як машини швидкої допомоги.
За допомогою волонтерів Nissan Maverick пригнали з Польщі, а Hyundai Galloper з Голландії. Їм замінили колеса, фільтри та масло. Один автомобіль планують передати батальйону «Айдар». Щодо долі іншого поки міркують. Волонтери кажуть, обидва позашляховики виготовлені на межі 90-х і 2000-х.
Десь воно й добре, що такі роки, тому що маємо проблему на фронті з соляркою. Якби, а сучасні машини напічені настільки електронікою, що там просто блокуються вони через неякісну солярку. І тому старіші машини, та якби вони на фронті більш вигідніші. Тобто ці автомобілі мали би відслужити не один місяць на фронті, ну, звичайно, якщо не попадуть під ворожі кулі.
У зону АТО позашляховики повезуть у п'ятницю. Волонтери сподіваються, що вже в неділю автівки прибудуть до місця призначення у Краматорськ.